Моя дівчина зрадила мені і повернулася. Частина 2. Тож, після мого останнього допису на Reddit, наприклад, учора, це все було не так добре. І вона каже мені, що вона може зробити з собою щось. Нещодавно, щоб трохи відволіктися на правду та реальність, я просто відвідав свою найкращу подругу. Вона дуже мила, та з нею дуже комфортно спілкуватися. Я розповів усе, щоб вона мене зрозуміла і сказала мені розлучитися. Тож я збираюся це зробити, тому що багато людей на Reddit також запропонували мені це. Оу, це не дивно, звісно. Я ненавиджу це робити після того, як ми були разом так довго. Краще не бути ні з ким, чим так, реально. Але щось, коротше, ми були разом так довго, але щось не виходить. Ну дійсно, чому не виходить? Коли я розмовляв зі своєю найкращою подругою, було дуже пізно, тому я спав у неї вдома. Oh my God! Слухайте, там хтось в коментарях під цією історією писав, що вони один одного варті. Я думаю, що це дійсно так. Я думаю, якщо вони так довго разом, то, мабуть, він теж ще той чувак. От, так що він спав у неї вдома. Ну, у іншої подруги, коротше. Він, коротше, вирішив їй помститися, я думаю. А, в іншій кімнаті. Ми разом готували їжу, і вона опублікувала про це в Інстаграм. Я в шоці. І моя колишня побачила це, колишня вже. Їй це не сподобалося, вона подзвонила мені та написала спам, не будучи грубим. Коротше, написала гадості, не будучи грубою. Я розповів їй усе, але вона була просто дуже груба з нею, ну тобто з подругою, і звинувачувала нас у тому, що ми не робимо або робимо. Я трохи розлютився, тому просто пішов спати. Вона намагалася подзвонити всім нам, мені, моїй найкращій подрузі та її братові. Як тільки я прокинувся вранці, я отримав 48 дзвінків від неї. Це вже якесь переслідування. <laughs> Вона, коротше, вона щось зробила, типу, з собою і сфотографувала себе і надіслала йому фотографії, типу, що все, коротше, чувак, щас ти мене втратиш. <laughs> А, ну так, це все із-за тебе. Мені це було дуже сумно, тому я подзвонив її матері та розповів їй усе, що вона щось зробила. Ну, в принципі, чувак правильно зробив. Тому що якщо вже йде такий шантаж, то треба якось зв'язуватись з рідними і казати їм про це, щоб вони там щось з нею, не знаю, що до психолога зводили людину.
І тепер я нічого не отримую від неї, але, можливо, це спокій перед бурею. <laughs> Капець. Я сподіваюся, що ні. Дякую, що вислухали мене. Люблю вас усіх. Слухайте, ну це взагалі треш історія, звісно. Хлопець просто терпів таке ставлення до себе, а потім пішов мститися з кращою подругою. Ну, типа, блін, ну це якось не дуже. <laughs> Як на мене, краще було просто розійтися і все, і нічого не публікувати в Інстаграм, і, ну, типа, нащо опускатись до цього. Коротше, всім дякую, всім пока. Муа.